Проблема корупції йшла пліч-опліч з українським суспільством протягом всієї новітньої історії України і не тільки. В мирні часи корупційні скандали спливали регулярно, і це вже мало кого дивувало. Після початку повномасштабного вторгнення люди покладали надію, що корупція зникне або ж її стане менше. Але з плином часу можна констатувати, що дана проблема нікуди не зникла. І в цьому відео ми постараємось зрозуміти, чому саме зараз корупція буквально вбиває і чому про це не можна мовчати. Чимала частина населення України в такі скрутні часи потребує гуманітарної допомоги – їжі, ліків, одягу тощо. Деякі люди без гуманітарки банально не зможуть виживати, наприклад, люди в прифронтових містах, люди похилого віку або ж люди, чиє життя зруйнувала війна, спричинена російською агресією. Але цей факт не зупиняє персон з низькими моральними орієнтирами від того, щоб красти гуманітарку, а потім старатися продати її тим же людям, які мали б отримати допомогу безкоштовно. Як приклад можна привести випадок з Дніпропетровщини, коли чиновники намагалися продати 17 тонн борошна з гуманітарної допомоги, чи нещодавній скандал зі зниклою гуманітаркою у Львові, сума якої досягає 34 мільйони, або історія з заступником Офісу президента, який їздив по Києву на машині, котру передавали для того, щоб евакуювати людей з прифронтових територій. І це, на жаль, не одиничні випадки. Більшість з них менш медійні або ще досі не викриті, і це величезна проблема, зокрема наша, як громадянського суспільства. Останньою резонансною справою щодо корупції у воєнкоматах була справа одеського військкома Борисова, який під час війни придбав маєток в Іспанії та декілька автівок, сумарна ціна котрих сягає понад $1 мільйон. Виникає відповідне питання, на чому він заробив такі гроші, чи то на викраденні військового спорядження, чи то на продажі перепусток через кордон, чи то на продажі звільнень від мобілізації. Це, чесно кажучи, значення не має. Головне те, що ці кошти Борисов, скоріш за все, заробив нелегально. Наразі він перебуває під арештом, а його справа розслідується. Але знову ж таки, це не одиничний випадок. Як і до війни, так і зараз корупція в армії була і залишається. Але зараз, на відміну від мирних часів, це коштує країні життів солдат або в кращому випадку їх комфорту. Чітких кроків до вирішення цієї проблеми, на жаль, не видно. Корупція у військовій сфері – це самий красномовний приклад того, як корупція вбиває. В армії нестача грошей, які були викрадені, конвертується у погіршення екіпірування для солдата, конвертується у відсутність дронів чи їх нестачу, А це вже, в свою чергу, конвертується в умови на полі бою, при яких шанс бути вбитим зростає. Як приклад корупції в армії можна привести славнозвісну історію про яйця по 17 гривень, але це буде занадто очевидно, тож пропоную звернутися до випадку, який згадувався вище, а саме до зниклої гуманітарки на 34 мільйони у Львівській області, та розглянути цей випадок детальніше. Зі Сполучених Штатів до України прямував контейнер з гуманітаркою, яку зібрала українська діаспора для військовослужбовців. Контейнер дійшов польсько-українського кордону, польські митники його зареєстрували, в той час як українські митники стверджують, що такий контейнер ніколи не заїжджав. При тому Львівська ОВА робила прес-реліз, в якому зазначали, що та сама американська допомога роздавалась воєнним, проте серед цієї допомоги не було найціннішої частини вантажу, а саме 9700 тактичних аптечок стандартів НАТО, котрі й коштували 34 мільйони гривень. Ці аптечки могли врятувати не один десяток життів, але вони не дійшли до фронту, вони в даний момент не рятують життя солдат. Це і є яскравий приклад того, як корупція вбиває. Підбиваючи підсумок, варто зазначити, що ми розглянули далеко не всі прояви корупції в Україні, а тільки самі чутливі. Саме від корупції в сфері гуманітарної допомоги та забезпечення армії напряму страждає найбільша кількість людей, як військових, так і цивільних. Доходити може навіть до того, що через корупційні амбіції чиновників в кабінетах гинуть люди. Також це залишає слід на міжнародній репутації України та в очах громадян інших країн. Створюється образ нестабільної країни, допомога якій може здаватися ризикованою через те, що гроші просто підуть не туди, куди треба. Проще кажучи, ми не можемо залишатись байдужими. Від нашої боротьби залежить існування країни і в яких умовах це існування буде відбуватись. Якщо хочете підтримати мене фінансово, посилання на докфайл з реквізитами знайдете в описі. А я дякую вам за перегляд і за те, що цікавитесь тим, що на часі.